Проектна пропозиція. Крок перший. Утворення галузевої профспілки військовозобов'язаних, військовозадіяних, ветеранів та інвалідів, спадкоємців загиблих. Крок другий. Виплата спадкоємця загиблих матеріальної компенсації у вигляді довгострокового депозиту за формулою шістдесят шість років мінус, мінус вік загиблого помножити на двісті п'ятдесят тисяч, споживчий кошик на рік. Крок третій. Проведення мобільної конференції депутатами місцевих рад для висловлення претензій військовозобов'язаних до державних структур, розповсюдження правозастосовних документів, формування підприємств суспільної форми власності, базових територіальних громад, легітимізації територіальних осередків профспілок, утворення штатних розкладів П С Ф В, внесення штатних розкладів до списків відстрочки від військового призову. Крок четвертий. Заключення контрактів з військовозобов'язаними після оформлення заповіту, страхового полісу та депозиту за наведеною вище формулою. пять с половиной миллионов гривен. Давай.